Ігор Іванович Сікорський – видатний український та американський авіаконструктор, творець першого серійного гелікоптера і першого пасажирського літака у світі. Народився в Києві у 1889 році. З дитинства захоплювався літальними апаратами. У 1919 році через політичні події емігрував до США. Спершу йому було складно, Сікорський працював на різних тимчасових роботах, доки не зустрів інженерів і фінансистів, які повірили в його ідеї та допомогли заснувати компанію Sikorsky Aero Engineering. Вона швидко стала світовим лідером у виробництві гелікоптерів. Сікорський створив 17 типів літаків і 18 гелікоптерів, серед яких знаменитий Ілля Муромець, найкращий літак Першої світової війни. Він розробив перший серійний гелікоптер ВС-300 і гелікоптер-амфібію зі схованими шасі. Його вертольоти використовують президенти США і військові. Ігор Сікорський був глибоко віруючою людиною, автором релігійно-філософських праць і лауреатом понад 80 нагород за внесок у авіацію. Якщо тобі було цікаво, постав лайк та підпишись. Не пропускай цікаве про відомих українців.